Вітаю, дорога церква. Як казав Давид, приємно бути в храмі Божому. І дійсно, Бог є любов, і цікаво, які причини мав Давид казати, що йому приємно в храмі Божому. Як казав один із апостолів, бра... наш е, прабатько Давид вже спочив, тому питання до вас. Які причини ми маємо бути в храмі Божому сьогодні тут? Сьогоднішню тему, сьогоднішній текст, яким би я хотів би поділитися, навернув мене на дуже такі глибокі роздуми, а які в мене відносини з Богом? Чому я приходжу в церкву, чому я вирішив іти за Христом, і які в мене є від Нього очікування? Чи маю я якісь взагалі права мати отакі очікування, які в мене є? І я хотів би, щоб в центрі сьогоднішніх роздумів був не я і мої роздуми, а Ісус. Його Євангеліє, Його слова, які записані. І ми будемо багато читати. Я думаю, це буде так само корисно для кожного з вас, більше навіть, ніж мої роздуми. Буде великий довгий текст, я буду ділитися деякими коментарями, але знову ж таки наголошую, це лише мої роздуми, я з вами просто хочу поділитися. І вірю в те, що Слово Боже, воно живе і дієве, воно буде торкатися кожного окремо. Тому, слухаючи цей текст, ви робіть свої висновки. І давайте будемо уважно читати, дозволивши Духу Святому робити свою роботу. Текст, який я буду читати, записаний в Євангелії від Івана в одинадцятому розділі з першого вірша. Це історія про воскресіння Лазаря. Почнемо. Був один хворий Лазар з Витанії, із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши цей, почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї». Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишився два дні на тому місці, де перебував. Прочитавши це першу частинку, я звернув увагу на те, що в Ісуса був друг, який не входив в коло найближчих учнів, не був в числі дванадцяти. Був певний Лазар. Я не знаю, Біблія нам не говорить, як вони познайомились, як вони зустрілись і як їхні стосунки розвивались. Говориться лише про сестер.
Що вони зробили, як Ісус з ними був. І навіть відомо, дуже відомо, що він був його другом, не просто другом, але прям люблячим другом, найближчим другом, як Давид і Натан, наприклад. Про це говорить нам і третій вірш, так? Коли сестри посилають до Ісуса, вони не називають навіть Лазаря на ім'я, вони говорять «той, кого ти любиш». І Ісус вже, вже зрозумів, про кого йде мова. Те саме говорить і п'ятий вірш, він любив і Лазаря. І от цікаво, наступний факт, знаючи, беручи усе все до уваги, Ісус любить когось дуже сильно. І дивіться ситуація. Захворів той, хто любить. І що робить Ісус? Почувши звістку, що він захворів? А-а. Він два дні стоїть на місці і не рухається. Ісус, мені потрібна твоя допомога, я кличу до тебе, допоможи мені. А Ісус два дні нічого не робить по відношенню до людини, яку Він любить. І ви знаєте, це дуже часто нагадує мене. Я коли молюсь, я кажу: Господь, я безсилий, мені потрібна твоя допомога. Ось я пробував все те, те, нічого не допомогло, мені треба тільки твоє чудо. А він каже, а давай почекаємо. Скільки? Два дні, три дні, рік. А мені дуже подобається, знаєте, яке слово, яке я часто чую? Скоро. Моє скоро чи твоє скоро, Боже? В кого тисяча днів, як один день? Скільки мені чекати? А Ісус каже, скоро. Я кажу, яке чекати, Господи? Мені зараз треба допомога. А Він каже, давай почекаємо. І ви знаєте, ми завжди, як люди, бачимо якісь свої плани, якісь свої вирішення. Нам хочеться тут і зараз по-людськи отримати відповідь, Господь. Ми ж кличемо до Тебе, але в нього виявляються інші плани, в нього інша, інший план. Його плани нам не зрозумілі, вони навіть нам не подобаються, не задовільняють. Але це його воля, його плани і його бачення. І ми, потрі... ми мусимо вчитися приймати це. Не диктувати своє бачення, хіба скаже глина горшечнику, що з неї ліпити. Читаємо далі. Після цього звелів учням: підемо знову в Юдею. А учні сказали йому: Учителі, учителю, так ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш? Ісус відповів: хіба не дванадцять годин є на день? Якщо хтось ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хтось ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому. Сказавши це, він далі.
Він вів далі. Наш друг Лазар заснув, піду розбудити його. А його учні сказали: Господи, якщо заснув, то одужає. Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: Лазар помер. І радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили, та ходімо до нього. І тут ми бачимо причину, чому Господь не спішив. В цих віршах я бачу відповідь на те питання, чому ти так зволікаєш. Тому що був план, тому що була ціль, щоб учні повірили. Тепер то вони точно зможуть повірити, що Ісус, Месія, той, хто є помазаний, той, хто прийшов рятувати їх. Ті люди, які знаходяться під римською окупацією, які чекали похибним уявленням воїна, який прийде і їх звільнить, вони нарешті зрозуміють, що той, хто перед ними, є тим, кого вони чекали. І це був план Господа, який навіть включав в себе смерть Лазаря. Читаємо далі. Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже чотири дні як перебуває в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима, якихось п'ятнадцять стадій, тож багато юдеїв прийшло до Марти й Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч, Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога. І ви знаєте, реакція Марти дуже схожа на зазвичай мою реакцію. О, Господи, якби ж ти був тут вчасно, то... І тут замість цього «то» ви можете підставити сотні своїх фраз. Якби ж ти був тут вчасно, то було б те і інше. І так боляче, і наші емоції не дозволяють, знаєте, відреагувати зважено. Хочеться говорити і говорити, казати Богові подібні претензії, навіть закидуючи, якби ти, якби ти. І ви знаєте, це ще нормально, поки ми з Богом не дуже добре знайомі, коли ми ще як діти, які без батька нічого не можуть. Коли наш духовний вік дійсно дитина. Ми тоді з ним поводимося як дитина, дійсно ми просимо в нього, ми кажемо, ми ж без тебе не можемо, на кого ти нас залишив. Але з часом ми вчимося, розуміємо і стаємо вже більш відповідальними за свої слова, за свої вчинки. І розуміння Господа нас не звільняє від Його благодаті, але дає нам уже і певну силу, має давати.
І ми маємо розуміти Його волю, яка є добро, приємність і досконалість. В чому ж приємність і досконалість того, що помер брат? Помер той, кого ми так любимо. І не дивлячись на це все, зверніть слова, які Марта говорить, зверніть увагу. Вона каже, але й тепер знаю, що Бог дасть тобі все, що попросиш. Незважаючи на весь біль, на ті емоції, на ті страждання, які в неї були, вона вже на тому шляху до прийняття Божої волі. Вона каже, знаю, що дасть тобі Бог, незважаючи на біль. І в цьому напрямку маємо і рухатись ми, я так вважаю. Далі, двадцять третій вірш. Ісус каже їй, твій брат воскресне. Говорить йому Марта, знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня. Та Ісус їй сказав, я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Каже йому, так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Дуже важливі і дуже гучні слова Ісуса, я б навіть сказав, епічні. Мабуть, єдина, я скажу слово, релігія, яка проповідує те, що до нас прийшов Бог, це є християнство. Всі інші вчителі в інших релігіях, вони просто є напрямниками, провідниками. Ісус прямо каже, я не проведу вас до того, що вам потрібно. Я є те, що вам потрібно. Я є воскресіння і життя. Я не вказати прийшов вам шлях, я і є той, хто є шлях. І це кардинальна різниця між всіми іншими релігіями. Ісус каже, я воскресіння і життя. І той, хто вірить в мене, той має право бути живим, той воскресне і буде жити. Чи вірю сьогодні так і я? Чи є в мене такі відносини з Богом, що я можу сподіватися на це воскресіння? І це, знаєте, найкраще свідчення того, що Ісус є Бог. Ми чули багато імен сьогодні, але воскресіння і життя – це теж його одне, одні з його імен. І нам треба це приймати вірою. З двадцять восьмого вірша. Сказавши це, вона пішла й покликала свою сестру Марію. Вона пошепки промовила: Учитель, учитель прийшов і кличе тебе. Та ж, як почула, швидко встала і пішла до нього, оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. А юдеї, які були з нею в хаті і потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати.
Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, побачила його, то впала йому до ніг і промовила: «Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би». Марія каже ті самі слова, що й Марта. Ті самі слова, те саме людське розуміння цієї ситуації. Якби ти, Господи, щось зробив, якби ти був тут. І схоже, що Марія була трохи більш емоційною, бо вона не змогла додати жодного слова, вона просто впала на коліна і просто далі молила, плакала. Її захлинали емоції. І знову ж таки, це було дуже сумно. Читаємо далі. Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав: де ви його поклали? Йому відповіли: Господи, йди поглянь. Ісус заплакав. А юдеї загомоніли: дивись, як він любив його. Деякі з них зауважили: хіба не міг той, хто відкривав очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Ну, по-перше, один з двох унікальних випадків, які записані в Біблії. Ісус плакав всього двічі. І це ще більший доказ того, як сильно любив Ісус Лазаря. Питання залишається все ще гарячим. Чому тоді два дні чекати? Чого чекати? І хоча ми знаємо, яка відповідь була для учнів, яка відповідь для сестер? І навіть ті люди, які були поруч, юдеї, вони навіть не змогли знайти виправдання Ісусу. Вони кажуть, той, хто відкривав очі сліпим, невже він не міг зробити так, щоб і цей не помер? І як це нагадує часто мені диявола, який підходить і шепче, якби Бог тебе любив, хіба він це допустив би? Ти кажеш, якби ти був тут, то й то, але ж він не тут. І диявол підколює, спокушає, визнай, що твої відносини з Богом не ідеальні. Може, вони й не ідеальні, я не визнаю, що вони ідеальні, не кажу, що вони ідеальні. Але я визнаю хоча б, що вони є. Не давати місця диявола, не давати йому можливість нас отак звабити. Бога тут нема, Бог не спішить тебе рятувати, а значить, Він тебе не любить. Не давайте йому цієї можливості. Ніщо нас не може відлучити від любві Божої, окрім нас самих. В Слові Божому чітко скаже, ніхто не може відлучити ні, ні висота, ні меч, ні смерть, нічого.
І, можливо, в певний момент ми не розуміємо, що це за любов, як вона проявляється. Ми не здатні її навіть сприймати, бо емоції нас заглушають. Нам боляче і важко, як я казав уже, як Марії і Марті. І вони, можливо, нічого не можуть сказати, просто впасти на коліно і плакати. Але й Бог переживає ці емоції разом з нами. Те, що Він не спішить, це ще не означає, що Він не переживає. Ісус заплакав. Він не поспішає виконувати, врятувати нас, бо такий в нього план, така в нього воля. Йому боляче спостерігати за тим, як ми мучаємось. Але порушивши свою суверенність, щось інше не спрацює. Ми не бачимо всієї картини. Бог тримає цей план і каже, не ваш це клопіт знати час і дати. Але Він діє згідно з планом відносно кожного з нас. І цей план безумовно включає любов до кожного з нас. І Він плаче. Він плаче і переживає разом з нами. Він знає, як це боляче, хоча, можливо, здається, не поспішає. Але Він поспішає, просто ще чекає. З тридцять восьмого вірша. Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо чотири дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Сумніви. Сумніви. Марта декілька хвилин тому буквально заявила: «Я вірю, що ти Христос, Божий Син, помазаник». А тепер її долають сумніви. Ісус каже: відваліть гроб, а вона каже: навіщо? Він вже чотири дні там, вже навіть є запах, чути запах. І ви знаєте, як нам буває важко усвідомити, хто є Христос. Ми спираємось на наш людський досвід. Чотири дні вже там лежить, вже є запах. Наш досвід нам що підказує? Людина вже мертва. Якщо є такий запах, ми вже знаємо причину. Попереднє все життя, яке ми проживали, ми бачили все, що твориться навколо, все, що робиться навколо, ми вже вміємо робити певні висновки. І часто Божі чудеса, вони не вписуються в те, що ми вже вміємо, в те, що ми вже знаємо. І наш цей досвід не дозволяє сприйняти чудо, нам не дозволяє діяти Богові в нашому житті наповну.
Вони дають знову Господу необхідність такі сумніви нас вчити. Знову і знову. З сорок першого вірша. Відвалили камінь від печери. Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть навколо, довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя пов'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть його, щоб міг ходити». Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Деякі в цьому моменті можуть сказати: нарешті. Нарешті, Ісус, я тебе чекав, нарешті ти прийшов і виконується Божа воля. Нарешті, нарешті ті, хто плачуть, будуть потішені. Нарешті ти почув нашу молитву і дав на неї відповідь. А насправді, чи це так? Вся ця історія показує, що Божа любов до нас виливається постійно, але при цьому всьому не порушується Його воля. Все відбулося по чітко накресленому плану. Ісус знав, що Лазар хворий. Його про це навіть повідомили. Ісус знав, що він помре, але він чекав два дні, а потім тільки прийшов. Невідомо, ще скільки зайняла дорога, де він був. І коли вже був Лазар мертвий чотири дні, Ісус знав навіть, де його поховали, але спитав, де. І коли його воскресив, то тут, з його точки боку, з точки зору читача, який бачить всю цю історію повністю, немає місця для слова «нарешті». Але для тих сестер, для нас, коли ми в такій ситуації, нам здається «нарешті». Але у всьому цьому була ціль. Бог дозволив Лазарю померти, щоб учні побачили його славу. Бог дозволив Лазарю померти, і щоб більшість прийшла на це місце, щоб прийшли і ті юдеї, які це бачили, і щоб вони могли побачити чудо і повірити. Нічого не відбулося просто так в цій історії. І з точки зору учасника подій важко, дуже важко. З точки зору читача легше. Але давайте подумаємо, як би ми себе вели в цій ситуації, як ті, хто переживають подібні ситуації.
І знаєте, незважаючи на те, що Господь слідує своїй волі, суверенній волі, і Він, Ісус, теж переживає з нами ці всі моменти. Жах, біль, страждання. Тому хай це буде потіхою і підкріпленням в ті наші переживання, коли ми чекаємо на відповідь від Бога. Підсумовуючи, ще раз хотів би сказати, що мені відкрилось в цій історії. Господь допускає в наших життях певні моменти болю і страждання, але Він особливим чином використає їх на добро. Дуже може бути важко здаватися, як це буде на добро певна трагедія. Може здаватися, що Бог ігнорує нас, що навіть закрадеться десь думка, що Він нас не любить, але коли таке трапляється, нам треба довіряти Богу. Нам треба пам'ятати, що Бог є любов. Попри всі ці почуття, у Бога є плани, Він згідно своєму плану, Божому плану, досягає більшої доброї цілі, яка, можливо, нам невідома. І більш того, Господь переживає ті самі почуття, що й ми. Він знає, як це. Йому доводиться інколи діяти і водити нас такими незрозумілими шляхами, щоб ми стали дорослішими. Але Він так робить, щоб ще й, по-друге, не протирічити своїй природі, своїй волі. І любити всіх, навіть тих, кому по нашому розумінню, здається, не треба любові, вони не заслуговують навіть любові. Але сам, але саме цьому Бог і є вірний, Бог і є суверенний. Якби Бог порушив одну з своїх заповідей, чи був би він тоді нашим Богом? Але він каже, що сонце сходить над злими і добрими, і дощ іде на праведника і неправедника. І всі ці тяжкі моменти, які бувають в нашому житті, вони проходять легше, коли ми впевнені в Його любові. Бог є любов. Амінь. Давайте молитися.